На вулиці весна, сонце і квіти. Ну як тут не співати? Сьогоднішня наша історія про поета, пісняра і композитора Олега Анатолійовича Стадніка. Людину, яка прославляє свій рідний край, його природу, а також із задоволенням допомагає відкривати в собі таланти іншим.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році вперше почав писати вірші, пісні. В тому ж таки дев'яносто п'ятому році заявити про себе. Поїхав у Лучеськ на фестиваль «Молодість Надзбруччя» і там вперше прийняв участь. І потрошки почалася така творча діяльність, я б сказав. В дві тисячі п'ятому році на вашій Поділля Центр, на студії Поділля Центр записав пісню «Моя Мадонна», яка вона зараз з успіхом звучить в інтернеті. Я так по руках стараюся сказати. У дві тисячі восьмому році зустрівся з дуетом «Надзбручани», з яким записали три диски. Хочеться сказати таким окремим штрихом про наше місцеве товариство інвалідів, яким опікується Савчук Анатолій Миколайович. Спасибі, Толік, за всю допомогу. Це я співпрацюю з ними, напевно, років три вже, так плідно. Співпрацюю, різні заходи, концерти, зустрічі організовуємо. Звучать і мої пісні, і вірші, і не тільки мої пісні. Ви знаєте, це дуже важливо для таких людей, тому що саме, е, такі моменти, такі заходи дають хоча б якусь можливість, можливість проявити і заявити про себе.
Багатьом допоміг герой нашого сюжету. Йому подобається відшуковувати таланти у людях з непростими долями і дарувати їм свої пісні, таким чином зцілюючи душу.
Я Рустам Коновалов зараз співає мою пісню «Київська Русь». Я вважаю, дуже серйозна пісня, вона на часі, тому що вона об'єднуюча, е, всієї України. Якраз я її написав напередодні війни, як відчував, оце відчував. Почалася та сама війна, що зараз йде страшна. Дуже шкода, що молоді хлопці гинуть. Ми зараз зробили фестиваль «Мамина весна», який відбувся вперше цього року в березні і в квітні місяці в Житомирі. Організатор цього фестивалю Олександр Іськов, це наш земляк, до речі, з Литвинівського району. І ми п'ять концертів дали саме для тих самих бійців поранених. І от я вважаю, зараз такий важкий час, е, Дуже важкий час, важчий за камінь, я б сказав. От камінь важкий, він ще важчий час. Треба все-таки при тому всьому ще більше нести духовності. І не тільки е, до людей з обмеженими можливостями, і, скажімо, бійців, це зокрема, а взагалі для всіх людей.
У пана Олега є настільки потрібна і безкорисна мрія, що вона обов'язково має здійснитися.
Це має бути всеукраїнський мистецький центр для осіб з обмеженими можливостями Республіка Добра. Як я говорив, це вже багато років про це говориться, і думаю, не просто все це зробити. Для мене головне, щоб був будинок. Там би були різні направлення, мистецьке направлення і не тільки мистецьке, а лікувальне. Тобто там були і масажистки, і викладачі з вокалу, з танців, там би був свій театр, який я, можливо, назву «Чайка». Вона така світла, світло несе, біла. Там би лікували і дітей, і дорослих хворих людей саме через мистецтво.
Нехай на дорозі життя у вас не буде перешкод, а на душі завжди буде стільки світла, щоб хотілося співати. Весняного всім настрою! Побачимось наступної суботи!